І ненародженим, і мертвим, і живим залишу я пораду, наче спадок. Кладіть бруківку в декілька шарів. Воно надійніше, та й про всяк випадок. А станеться гулянка чи пікнік, і ранок із бажанням похмелиться. Скляні пляшки не кидайте в смітник. Залиште трохи, раптом знадобиться. А маєте авто чи чоперок, і в гаражі півметри вільних місця. Старі покришки киньте у куток. Нехай лежать, вони ж не просять їсти. І взагалі, дорослий чоловік в хазяйстві має будівельну каску, листок заліза, биту, дробовик, кувалду, респіратор, вогнегасник. І доки півник ще не здох двоглавий, допоки люди і часи мінливі, тримайте в гардеробі балаклаву, бо на віку, бач, як на довгій ниві.